Нацполіція України святкує свій день народження, адже 4 серпня виповнюється рік з часу її заснування. З цієї нагоди під стінами Рівненської обласної державної адміністрації пройшли урочистості, де перші особи міста та області мали можливість виступити перед поліцейськими, привітати їх зі святом та вручити різноманітні відзнаки і нагороди. Ось, до прикладу, патрульний Євген Курадовець працює лише трохи більше 3 місяців, проте сьогодні був вже вдруге нагороджений за сумлінну службу.
Під час того, як виконуєш свої обов'язки на службі на лінії під час патрулювання, з кожним кроком ти все більше, більше, більше поглиблено, можна так, вивчаєш юридичну справу, взагалі можна стати досить таким непоганим психологом, тому що є дуже багато викликів, як і сімейного типу, ти приїжджаєш там, заспокоюєш і порушників, і потерпівших. Тобто досить так, ну, подобається робота, дуже подобається.
За словами голови Рівненської ОДА Олексія Муляренка, що виступав з вітальним словом перед присутніми, за рік часу ситуація з охороною правопорядку в області кардинально змінилась. Це свідчить, що реформа МВС справді дає свої плоди.
Мабуть, дуже добре в порівняннях все бачити. І коли місто Рівне і вся Рівненська область декілька місяців назад залишилась без державної автомобільної інспекції, коли, по суті, міліція була, ну, чесно кажучи, мабуть, і деморалізована, враховуючи те, що, ну, повне нерозуміння того, що відбувається, що буде, скорочення. Ви знаєте, були часи, коли було відчуття, що, ну, міліції майже не залишилось. І на відміну від тих часів, зараз ми маємо широке, міцне, чітке плече національної поліції.
Також під час урочистостей було вручено ключі від чотирьох новеньких автівок для груп швидкого реагування, що працюватимуть в Корецькому, Рівненському, Радивилівському і Здолбунівському районах. Виконуватимуть вони всі ті ж завдання, що і рівненські патрульні.
В області Рівненській, згідно наказу керівника Нацполіції, продубльованого мною, буде створено 39 груп швидкого реагування. Ну, на прикладі тих поліцейських станцій, які ми анонсували декілька місяців тому. Вони несуть трошки іншу роботу, вони там встановлюють як би то взаємовідносини між громадянами та владою через призму поліції. А в усіх інших районних підрозділах буде 1, 2, 3 групи швидкого реагування, в які Або які будуть інтегровані на кшалт патрульної поліції. Тобто, що ми з вами бачимо в місті Рівне, все те саме буде в районних підрозділах.
Сергій Князєв додав, що до 1 вересня вони розраховують отримати ще 19 автомобілів такого ж класу для патрулювання в районах. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.